Розділ 10. Страшна цидулка. Під вечір, неймовірно втомлені, Киць-Киць та Фуфу повернулися до бюро. Киць-Киць лише все поривався розповісти Фуфу, але пес дуже змучився і нічого не хотів слухати. Однак відпочити їм не вдалося. Щойно друзі сіли до столу вечеряти, у двері хтось голосно загримав. Не дочекавшись відповіді, до бюро увалився тушкан, тримаючи в лапах якісь папірові сувої. Він швидко відсунув тарілки з кормом і розгорнув на столі один із сувоїв. "Ось", – вдоволено прижмурився тушкан. "Я тут прикинув з 10 різних варіантів, як нам перемогти. Ось погляньте". І тушкан заходився детально пояснювати, що було зображено на карті. Спершу Фуфу нічого не хотів слухати, але згодом дуже захопився розповіддю тушкана. Вони сперечалися, гримали лапами по столі та шкірили зуби. Киць-киць нервово тарабанив хвостом, позираючи на годинника. Потім тихенько вийняв із кишені маленького зажмаканого папірця, якого йому передав невідомо від кого їжак, розгорнув і прочитав жахливу погрозу. "Начувайся, киць-кицю, не втручайся в цю справу, бо перепаде тобі і твоєму другові. Недоброзичливець". Заховавши цидулку знову до кишені, кіт жалібно няв. "Я, мабуть, піду спати, завтра ж рано вставати", – пробурмотів він. "Іди, йди", – відмахнулись од нього. Ніхто не помітив, як киць-киць одягнув плаща і вислизнув за двері. Посперечавшись півночі, Фуфу з тушканом заснули просто за столом. Фуфу наснилося, як він мчить біговою доріжкою разом із бобром, вороном та щураком, а на фініші зі здивуванням бачить, що інші учасники змагань утекли до музею, де обвалилася стеля, засипавши шишу. Тушкана також мучили страшні сновидіння, він дригав задніми лапами, щось і бурмотів. Фуфу і Тушкан так і не довідалися, де цілу ніч провів кіт. Вони навіть не здогадувалися, що він зникав. Уранці кіць-киць, ніби нічого й не трапилося, спав у своєму фотелі.